На посадових осіб з інспекції благоустрою заведено 4 кримінальні справи. Про це повідомив Юрій Самборський 6 травня на засіданні виконавчого комітету.
Посадових осіб інспекції з благоустрою заведено 4 криминальные справи, в том числе и по снесению тимчасовых споруд. Вот когда милиция закроет эти справы, мы поговорим дальше, как сносить, когда сносить и как правильно это делать. А сегодня я в тюрьме сидеть не хочу.
Активісти, які були присутні у залі міської ради, висловили своє невдоволення діяльністю посадовців Черкасової та Самборського.
То, що міліція відкрила якісь провадження, вона не зупиняла ні дію рішення виконкому. А якщо ви особисто з ним не згодні і ви вважаєте, що воно незаконне, воно не оскаржено, воно чинне і його треба виконувати. А міліція жодним чином не скасувала це рішення, не зупинила його дію, розумієте? Тому ваші якісь, ну, це припущення, розумієте, і ваші якісь там висновки, ну, вони взагалі, ну, в ніякій площині.
Інформаційне агентство «Всі новини».